Я ж не проходил комиссию.
Ярослав, ты расскажи, чего она обязательно должна быть включена в его часть.
Так хоча б один завтра. Скажи, чому.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ця програма
Скажи, чего это надо? Зачем? Что именно сейчас?
Да, тридцять першого грудня ця програма завершується, і в зв'язку з тим, що е, фінансування у нас повинно переходити і комбінат комунальних підприємств не зможе виконувати роботу та отримати вчасну заробітну плату.
завершується, так?
Тому це слід включити в чергу денну та винести в подальшому на затвердження міської ради.
Не, не вопрос включать, но его же надо, это же целый комплекс, его с голоса надо слушать. Или его надо просто посмотреть, изучить.
Да.
Я
Це лише, це
Депутаты, депутаты,
Давайте.
лише намір, намір, проєкт е, на ос- е, послідуючі п'ять років.
депутаты. Проект.
Так я понимаю, о
Тут
С ним работают депутаты, скажи.
чем вы говорите, что это проект, но его надо изучить, посмотреть, или мы просто так должны вам послать поверить на слово, сказать, да?
Давайте ставлю, ставлю питання на голосування про внесення в чергу денну сьогоднішнього засідання виконкому питання про узгодження програми реформування розвитку Ж К Х на шістнадцятий двадцятий роки, а потім будемо розглядати. Хто за те, щоб внести в порядок денний? Сколько? Рішення не прийнято. Хто, давайте ми оформимо.
Ты можешь рассказать нормально?
Хто проти?
Ярослав. Ярослав.
Утримався.
Ты можешь нормально рассказать?
Юрий Васильевич, надо, надо
Что ты...
Обґрунтовуйте.
собраться в понедельник во вторник, давайте мы соберемся. Надо завтра собраться, надо его посмотреть. Юрий Васильевич, вы согласны со мной?
Депутат работает над
Надо его посмотреть, хоть полистать,
Так.
ним, скажи, висит на сайте.
подержать хотя бы.
Ты же аргументы должен Що ти слухаєш?
Переходимо до черги денної сьогоднішнього виконкому.
Вони що знаєте?
Перше питання у нас основне про порядок фінансування видатків з місцевого бюджету до прийняття міською радою рішення про бюджет міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий рік.
Так рассказывай, ну просто. Что то, что там одно изменение там, наверное, или два. Но осталось оставить.
Доповідає Дакова Тетяна Дмитрівна.
Закон України про місцеве самоврядування в Україні і бюджетний кодекс предусматривает э, такую позицию, э, когда бюджет может быть не принят до початку бюджетного року. І пропонується в цих документах, э, що виконавчі органи місцевих рад должны передбачити порядок фінансування. Этим решением мы расписываем відповідно до бюджетного кодексу, как можно и что можно будет делать в период до принятия бюджета. То есть здесь говорится о том, что витрати будуть тільки ті передбачені і фінансування буде здійснюватися тільки тих видатків, які були затверджені рішенням про попередній бюджет і э, имеют место в проекте бюджета на последующий год. При этом расходы будут ограничены финансированием одной двенадцатой от утвержденного бюджета попереднього року. Вот как бы вся суть этого решения.
Є питання членів виконкому? Все тут зрозуміло, так? Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення про порядок фінансування видатків з місцевого бюджету до прийняття рішення про бюджет міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий рік, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне ваше питання.
Да. Щодо посилення внутрішнього фінансового контролю за витрачанням бюджетних коштів та зміцнення фінансової дисципліни в бюджетній сфері. Такое решение мы принимали тоже в предыдущей каденции. Вся нормативная база говорит о том, что структура, которая называется и рассматривает вопросы и выполняет задачи, поставленные в рамках внутреннего финансового контроля, такая структура есть только в финансовом управлении. Во всех остальных бюджетных учреждениях розпорядники коштів затверджують відповідальних осіб за проведення цієї роботи. Даним рішенням ми затверджуємо склад нової робочої групи, яка буде працювати в місті по, этим, по цим питанням, и также положення, то есть какие полномочия у этой группы, какие вопросы она будет рассматривать. И как бы на основании бюджетного кодекса есть же там э, меры воздействия за порушение бюджетного законодавства. В принципе, все эти документы не новые для каждого из распорядителей, для всех бюджетников, работающих сегодня в бюджетной сфере. Хочу сказать, что на протяжении две тысячи пятнадцатого года за девять месяцев по отчетам мы провели двести пятьдесят таких проверок, вот, по разного рода направлениям использования, в том числе и коммунального майна, и вообще по порядку нарахувань заробітної плати, по порядку визначення вартості послуг, по порядку розрахунків за енергоносії и так далее. Есть соответствующие утвержденные формы звітності, ежеквартальные, ежемесячно наши распорядники звітують. В принципе, как бы эта работа есть. Склад новой рабочей группы у нас поменялся в связи с тем, что все-таки у нас есть как бы изменения в кадрах в том числе. Поэтому прошу наше решение утвердить для того, чтобы мы могли, начиная с две тысячи шестнадцатого года, работать.
Внутрішній фінансовий контроль.
Да.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за запропоноване рішення, прошу голосувати. Хто за?
Вот.
Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання черги Про внесення змін до рішення виконкому від двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста дев'яносто дев'ять про підготовку і проведення приписки громадян тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження до призовної дільниці. Доповідає Бакун Анатолій Іванович, заступник військового комісара.
Добрий день.
Будь ласка.
Е, Питання тільки в тому, що змінилися деякі е, члени приписної комісії основної резервної і пропонується, про, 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 просимо вас е, прийняти рішення про ці зміни. І тільки в е, ч- членах комісії.
Новий склад комісії в зв'язку з кадровими змінами, які відбулися.
Так, так.
Немає питань запитань? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання, блок питань. Про внесення змін до рішення міськвиконкому номер одинадцять від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження заходів щодо реалізації програми соціального захисту населення на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Горбач Аліна Миколаївна, будь ласка.
Шановні члени виконкому, це знову передвигаються кредити, щоб виплатити матеріальну допомогу громадянам міста. Прошу затвердити.
Далі у нас в черзі денній будуть ще й питання про надання матеріальної допомоги. Ми і на минулому приймали, ну,
А що тут
і ще громад-, окремим категоріям громадян.
Пукін?
І зараз необхідно внести зміни в діючу програму. Немає питань? Всім зрозуміло.
Вітаю.
Здравствуйте.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Так, на, на...
Прошу узгодити проект програми соціального захисту населення на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки.
Будь ласка, давайте послухаємо.
Читати програму чи основними?
Да, ну, представте, доповідайте.
Основними, основними показниками виділення коштів з місцевого бюджету на надання матеріальної допомоги, а також соціального захисту населення міста. На зубопротезування пільгової категорії громадян пропонується п'ятдесят шість і дві десятих тисячі гривень. На ортодонтичне лікування дітей у дві тисячі шістнадцятому році пропонується двадцять дві і дві десятих тисячі гривень. На надання соціальних послуг планується сто сорок дві тисячі двісті гривень. На матеріальну допомогу планується виділити кошти в сумі сімсот тисяч гривень. Це матеріальна допомога громадянам міста на лікування та проведення операцій в сумі двісті тридцять три і шість десятих тисячі гривень, на лікування учасників АТО сорок тисяч гривень, на На загиблих, на захоронення учасників АТО тридцять тисяч, на учасників АТО, які не мають статусу, шістнадцять з половиною тисяч гривень, на підтримку голів квартального комітету сто дев'ятнадцять тисяч гривень, щомісячну допомогу сім'ям загиблих в АТО тринадцять сімей сто п'ятдесят шість тисяч гривень, а також сім'ям загиблих в Афганістані чотирьом мамам по п'ять тисяч одноразова допомога двадцять тисяч, чотирьом матерям щомісячна допомога по п'ятнадцять гривень двадцять чотири тисячі гривень і двадцять дев'яти учасникам бойових дій в Афганістані, які мають групу інвалідності, шістдесят дев'ять десятих тисяч гривень. Загальна сума на Афганістан планується сто чотири тисячі дев'ятсот гривень.
Питання є у членів виконкому? Виноситься на голосування рішення про узгодження проєкту програми соціального захисту населення міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. вісім за.
Прошу узгодити проект програми попередження зростання рівня виробничого та невиробничого травматизму. Кошти з бюджету тут не передбачаються. В основному кошти йдуть за рахунок підприємств або за рахунок фонду нещасних випадків.
Це у нас е, програма на новий період дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий.
Так, в цьому році, так, в цьому році закінчує свою дію програма, яка діяла з п'ятнадцятого до, до, до п'ятнадцятого року. Слідуюча програма пропонується на шістнадцятий-двадцятий роки.
Тут бюджетне фінансування не передбачається, тільки ну, профілактична роз'яснювальна робота.
Немає.
Є питання у членів виконкому? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за узгодити цю проект програму? Вісім. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання, питання затвердження кошторисної документації та вартості безоплатного капітального ремонту житлового будинку інваліда Великої Вітчизняної війни Сухого Івана Петровича. Це субвенція державного бюджету, кошти складають тридцять сім тисяч сорок п'ять гривень. Капітальний ремонт закінчується.
Це ще раз, це згідно постанови Кабінету Міністрів, да?
Згідно постанови Кабінету міністрів, ми проводимо капіталь... за рахунок субвенції державного бюджету місцевому бюджету, ми проводимо капітальні ремонти інвалід... інвалідам Великої Вітчизняної війни. Є у нас інвалід першої групи Сухий Іван Григорович, який проживає на вулиці Лугова, чотирнадцять.
Таку субвенцію ми отримали, і нам необхідно затвердити цю кошторисну документацію.
Отримали. Затвердити кошторисну документацію.
Ми виїжджали до нього, знайомилися, що дійсно, дійсно він требує.
Ще раз.
Ви виїжджали до нього, кажу, ви знайомилися, що дійсно ця людина.
Конечно, конечно, спеціаліст постійно працює з підрядною організацією.
Значить,
Так, хто за дане рішення про затвердження кошторисної документації по капітальному ремонту ветерану Великої Вітчизняної війни Сухому, прошу голосувати.
Що тут у нас?
Хто за?
Що то у нас знімати?
Хто за?
А?
Журналіст.
А, журналіст? Ні, ну так що ви ж представтесь, мало ли. Сіли собі і водите камеру.
Хто проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Слідуюче питання, прошу продовжити строки розгляду заяв для призначення субсидій. В зв'язку з великим обсягом заяв на призначення субсидії,
Увага!
в порівнянні з минулим роком кількість субсидій зросла до дев'яти тисяч заявників. Ми в місячні строки не вкладаємося на призначення субсидій. Тобто я прошу продовжити строки розгляду, щоб ми могли в січні місяці призначити субсидії тим особам, які звернулися до нас в грудні місяці за призначенням субсидій.
Ви їх призначите і не встигаєте.
Ну, не встигнемо призначити за неділю.
дев'ять тисяч, говорите,
дев'ять тисяч звернень.
субсидії необхідно призначати в цій складній ситуації. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Виключити телефон, прошу.
Утримались, проти? Немає. Рішення прийнято.
Слідуюче питання затвердження протоколів засідання комісії з розгляду питань надання адресних соціальних допомог, субсидій та пільг.
Наступне.
Значить, субсидія призначається особам, які не є власниками. По положенню ми маємо право призначити, але комісійно. Протокол засідання комісії є, на засідання комісії розглядалися. Прошу затвердити дані протоколи.
Тобто, згідно регламенту, комісія засідала, і нам необхідно протоколи засідань цих комісій затвердити на виконкомі тим людям, яким вже була призначена субсидія.
Так.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне, Галина Миколаївна.
Слідуюче питання надання матеріальної допомоги громадянам міста за рахунок коштів місцевого бюджету на лікування та проведення операції. Комісія засідала, протоколи є.
Хто за рішення про надання матеріальної допомоги громадянам міста за рахунок місцевого бюджету, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання надання матеріальної допомоги громадянам міста, які повернулися з зони АТО на лікування за рахунок коштів місцевого бюджету.
Теж комісія засідала, є протоколи.
Комісія засідала, протоколи є, список додається. Тобто ми надаємо матеріальну допомогу всім, хто звернувся. От до кінця року її виплатять. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так. Далі по порядку денному сьогоднішнього виконкому. Наступний у нас блок питань – це служба у справах дітей, Кравченко Ірина Анатоліївна.